Сьогодні з вами малюємо мандалу дерево. Мета цього малюнка – це набуття цілісності, гармонізації внутрішнього простору. Пам'ятаєте, з чого ми починаємо малювати мандалу? Це коло, яке ми малюємо в центрі листа. Без використання будь-яких геометричних засобів ми малюємо коло. Далі ми уявляємо дерево. Для того, щоб його проуявляти, нам потрібно заплющити очі, поставити руку в центрі своєї мандали і уявити, що з центра нашої мандали починає проростати велике, потужне деревце. Спочатку ви можете уявляти, як це малесенькі гілочки, які піднімаються вгору, збільшуються, стають міцнішими, дістають вам до грудей, піднімаються, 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 і це вже велике, потужне дерево. Після того, як ви проуявляли, вам потрібно його намалювати. Починаємо малювати дерево ми з центру нашої мандали. Ви можете користуватися будь-якими олівцями, не думайте про те, що ви малюєте, як ви те малюєте. Просто уявляйте і малюйте. Промальовуйте, проживайте своє дерево. Зверніть увагу на те, які почуття ви відчуваєте під час малювання. Обов'язково цей малюнок ми починаємо малювати з центру. Спостерігайте за своїми почуттями, як вони змінюються, що ви відчуваєте.
Це може бути будь-яке дерево, яке ви собі уявляєте. Якщо у вас є бажання замалювати сам стовбур, можете замалювати. В кінці, як ви домалюєте мандалу, потрібно дати відповіді на певні питання. Ви можете робити це усно, а можете зробити письмово. Я раджу робити це письмово. Це буде чітко видно описано вами, і ви зрозумієте, які емоції ви відчували, що ви переживали і що дала вам ця мандала. Перше питання, на яке треба дати відповідь, як було відчувати, які емоції ви відчували, як було це малювати, що для вас принесла ця мандала, які позитивні чи негативні емоції. Друге питання. Чи подобається вам те, що ви намалювали? Якщо подобається, то чому? Якщо не подобається, то що у вас не вийшло, що ви хотіли б намалювати? Тобто поширено даєте відповідь на питання. Дайте назву цій мандалі, яку ви намалювали. Я свою мандалу би назвала «Родинне дерево». Далі вам треба дати 5 характеристик цієї мандали. Використайте 5 прикметників. Хто забув, що таке прикметники, нагадаю, прикметники відповідають на питання яка, яке, який. Це, наприклад, сильний, потужний, моє дерево, там, родюче, мужнє і так далі. Якщо у вас є бажання домалювати ще щось у вашій мандалі, ви домальовуєте.
Четверте питання. Що ви відчували в тілі? Де була концентрація от емоцій певних, на якій частині? Можливо, в серці якесь таке відчуття, на душі було певне відчуття, тисло щось, якийсь неприємний дискомфорт. Чим він замінився, цей дискомфорт, якщо він був? Якщо було тепло і приємно малювати, де це тепло було? Де ви його відчували в тілі? На спині, на грудях, на шиї, захист з боку спини. То де ви провідчували цю емоцію, якщо вона була і фізично саме в тілі, не просто емоція, а саме в тілі, де ви її провідчували. Дивимося на цю мандалу і задаємо собі ще одне питання, вже п'яте. Що вона вам дає? Що вона вам може дати? Енергію, збалансованість, наприклад, впевненість, захист. Це вам до прикладу називаю, що ви можете обрати. І останнє, коли ви дасте відповіді на усі питання, подивіться на мандалу і подумайте, чи хотілося б вам ще щось у ній домалювати. І якщо хотілося б щось домалювати, ви з легкістю домальовуєте. Я, наприклад, у своїй мандалі хочу замалювати фон. Після відповіді на всі питання, мені здається, що ось тут не вистачає самого якогось кольору фонового. Тому я замалюю фон. Тепер, на мій погляд, мандала цілісна, вона мені подобається, яскрава, тому я можу завершити. Бажаю вам гарного малювання.